Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон. Що заважає відігнати ворога, винищити всіх, хто обстрілює місто Херсон, щоб більше вони ніколи не змогли цього робити. Тут має бути полегшення. Тільки от я хочу подивитися, що за таємний такий. Вони щось е, запланували. Угу. Дуже закрито. Так. Це в них така больна тема. Стосовно Хер... міста Херсону, щось запланували. В них навіть є от е, е, такі під, підготовлені такі невеличкі загони військові. Що це таке? Угу. Обстріл. Дивіться, в Херсоні є будівлі, там або лікуються військові, або знаходяться <clears throat> лікарня. Тут іде лікарня, і там може бути і лікарня, а і також якісь місце, командні пункти, там, де військові керівники. От щось іде, що вони запланували. Ще по Феміді, по так, або є агенти, які пов'язані із працівниками Феміди, поліції. От там можуть бути агенти, заслані туди. От вони таємно працюють. Це так. Взагалі в них ця ситуація дуже критична, вони це Дуже важко от здійснити оцей план у Херсоні, щоб завдати отакої шкоди і ще щось пов'язано із агентами саме в Феміді. Платять гроші великі, просять вивести родини. Інформацію вивідать про зброю. От так. Угу. Ці люди будуть взнавати зброю. Я хочу, щоб це все зламався цей план. Заперечую. Так, проте обстріли зменшаться. Має відновлюватися мирне життя, покращуватися в Херсоні. Оце все заперечую. Так, це все заперечую. Заперечую. В обмін на захист проплачені люди. Не вийде нічого. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую всіх колаборантів, заперечую, викриваються всі люди. Заперечую, що працюють на ворога. Заперечую, заперечую. Більше не можуть цього робити. Дають ложну інформацію або взагалі ніякої. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, викрити всіх продажних поліціянтів, поліцейських, всіх, хто працює у Феміді, да буде викрито в місті Херсоні всіх колаборантів. Прошу, допоможіть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Закликаю, допоможіть захистити місто Херсон від обстрілів і прошу допомогти зруйнувати всю техніку військову, якою обстрілюють місто Херсон, всіх військових Росії знищити, що вбивають херсонців. Допоможіть нам, будь ласка, да буде відновлене мирне життя, мирний Херсон, да повернуться всі мешканці до своїх домів. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю зламати, зруйнувати всі плани ворожі, таємні, які планує ворог щодо міста Херсона. Більше не може він здійснювати ці плани. Всі агенти, всі проплочені люди, що працюють на Росію, більше не можуть цього робити, не працюють, викриваються, засуджуються. Буде так, буде так, буде так. Ніхто нікуди не втече, отримає все по заслузі. Буде так, буде так, буде так. І прошу відвернути на віки вічні Росію, російських військових від міста Херсону, закрити всі їхні дороги. Більше не можуть вони отримувати зброю для руйнування міста Херсона. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, закрити місто Херсон. Та буде повністю очищено місто Херсон від колаборантів. Прошу викрити всіх. Дякую за увагу. Ой, де буде все сказане, здійснене. Тут дійсно така є небезпека, що людям дали вказівку в, ну, віддати про якусь потужну зброю, щоб ворог міг її там знищити. Українську зброю. Дякую за увагу.